Вітаю Тіпши -ті і ми не те, що продовжимо, не починаємо, а просто я вирішив тільки записати коротенький відео. Не знаю, як вийде коротенький, не коротенький, по. Dead Space, по один ремейк. Не буду його прохожувати на каналі, я так чисто для себе його пройду, але вирішив записати невеличке відео, Може там пів півгодини вийде. Так, просто моє враження, бо я просто фанат серії цих ігор Dead Space. А перша, друга, третя частина можете подивитися на каналі проходження. Бо я не міг триматись. Це просто коли, блядь, забираєш термальний комп. То все ти починаєш нарешті грати те, що давно хотів. Бо цю Ще я й я локалізація українська є. Ну, а... Класно, що ти коли переводиш собі Steam на українську мову? Кось ігру скачуєш, Steam і встановлюєш. І в центр цього сообщества, і там сразу же українізатор. Це просто хіліз. Та... Чи він виглядає? Так ублюдошно. Це ж не айзик. Що це це ви нам підкинули когось?

Можуть побачити картинку з цим кораблем, вони зразу таке, типа о. Типа ва. Так само може бути ще з шоломом з цього оверлорда. Хто пам'ятає, як виглядає полотер з Оверлорда. Типу там тоже або цих. карликів. Теж. Душі таке прям. This is the emergency meeting of the, the U.S.G. Kelly responding to your distress call. Come in, Ishimura. Ishimura, do you copy? Come in. This is the U.S.G. Kelly. Sounds like their communication array is busted. Бей, <coughs> класно, що вони ремейку озвучили цього Айзека. Класно, що вони з цього пригласили а, актора, який я озвучив в оригіналі, в другій третій частині Айзека. Тільки він виглядає, ну блять. Чен мода який Дроби Айзека. <плес> З минулої частини. З минулої частини, це перша частина. Так, <плес> я спеціально виключив вторий монітор, щоб було менше світла. Ось кайф іграти таку ігру без світла. Ну, я хоча не бачу навіть час, скільки записується, але треба буде пілінгувати. Okay? Wait, I'm I don't want to record the rampart, do I? I'll live Hey, okay, Johnston. okay? It's my ankle. oh It's yeah. broken. Shit. But better than a broken neck. Or worse. Good call on the stabilizer, Isaac. I can't is kind of What the fuck's going on with flight control? That guidance system's a death trap. Better add it to your repair list. Jen, what's our damage? Calm her down. We lost a booster. Боже, что с субтитры какие-то занадто великие? Потому что размеру... То хай такие будут. Колер... О, нет. Вот ло ставлю. Ну, если поставить белые такие. и... капец. Я, колер имени. Не, а вообще классно по субтитрам, но...

я просто сейчас встюся и кончу одночасно. Херосит ты Рэмбо. О, блядь, да я к Просто пиздец. Ну давай, пацаны, селфи на фоне. Я не знаю, что я думаю, что это ставить мои нормы, специально на CC. Никто. Я же думаю, что вам заважают слива сверху. ОБС. Но ой, ОБС. Но мені надо понять, все новенько. <laughs> все новенько в так такшо. надо передавать, чтобы хуйни не осталось. Все сберегти, как можно тоже. Как нам можно тоже. Типа у нас команде Букурайц. Well так, а ну, сейчас инженер порешает эту хуйню. Не? Хуя. И открывай. Oh, X. That's a sweet Bomber. Collect kinesis and stasis modules from Acting Chief Engineer Jacob Temple. Location? Employee not found. Same for the Chief Engineer. What is wrong with their comms? Double. -o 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 where's the security detail. Where's anybody? There's nothing logged. No duty roster, no power to the elevator. For God's sake. Тупо нихуя не вот. Так, сэр? Вы как-то локатор. На X. Кстати, на X выше шо, шо? На B завжди було. Локатор на Б? Шо за. Ну я не буду менять вдруг на Б щось інше. Надіть там цей шолом. Щоб не воняло. It's not just comms with the guidance system. Half the Ishimura's in the red. Engines, hull, the trams. You could do that kind of damage to a planet, correct? The 61 would have died of of Okay, got us some power. Ventilation's up. Power to the elevator should be. Positive anomaly detected. <laughs> quarantine activated. Another malfunction? No. The quarantine systems are all fine. О, да, я чую, я даже знаю, что сейчас будет. Рок-н-ролл. Я Кевин Красунчик. Я Каляка. Я А да, я бежу! <laughs> <laughs> yeah, класс. Я классно, тут вообще люди даже не пущать. Тут страх, ну, да, мне не кайфово. Ну не просто кайф. Там да выкрас, давай нажимай. <смех> <смех> а да. Да вы, конь кровяки, ты шо? Пожалуй, она стекает еще не? Бэк, бы она потроху еще стекала. Вона стекает, блядь! Вона стекает! Я пердец. Я в шоке, блять, О, да. А він збирав його прямо? Я думаю, він просто лежав. Дякую, що інженер ще yeah. Було прикольно, як він взяв би ще щось якийсь якусь викруткою би такий, Підкрутив би. Я, блядь, в шокі нахуй. Просто вах. Цілиться, цілується, я ж нажав. ну я не буду пока От все, до речі я ну ща ща щас слухайте Оце звук мене на рихто на Націон... ой не на рихтоні а на звук смс по моему самий поздали а не ще можно до речі звук поставить этого З... оверлорда куда призываешь цих пиздики Як це сексуально, ти шо, ням. Бля, все таке світло. Надо було трошки зробити темнішу, ні. Пажда, тут гама є. Звук, ігровий процес. А-а-а-а-а. Затемна. Не... Зимнюю часу, типа, блядь, за. Я не розумію. А це користуватись або ультра. Більшого ультра нема. А яркість Все. Це перше я вообще не бачу, так якщо. 40. Ебануться. Но більш менш. Так, вже прикольніше. Блядь. <сху> Блять. Блин, вот я Resident Evil S VR. Чому нема Dead Space VR? Чи є? die. We shot that fucker right between the eyes and it didn't die. Smith had to shoot fucking arms and legs На 50. <teenageOnly> <я> <egystrategkę> сильно ярко. А диви, так тут уже вообще не видно цю тему. Коли на 50, уже чуть-чуть видно. Ага. Тоді на 45. Ну берсид. На F аптечку не на кіу. Ну блин, подивитися, на Q є? Блін, це ж є люди, які цю гру на PlayStation не мають або на Xbox. Мені їх так шкода. Так, на Q, на Q, щось є на Q. Право, ліво. Ну я не буду міняти. it. Just they're everywhere. He He's gone. <laughs> so. <laughs> the, what the, these the ones I saw, some of them were wearing Ishimura uniforms. They're the crew? How the hell can they be the crew? Look at them. We need to get to the bridge. There's a thousand people on board. Someone will be there. We can't. The tram system's wrecked. Everything's locked down because of the quarantine. And you're both repair techs. So, how do we do this? There's a broken tram car blocking the tunnel, it's gridlocked the system, and the data board's burned out. I can't lift the lockdown, on the, the tram the... until we get a spare from the maintenance bay. But but it's all on cool. Isaac's side of the quarantine. Oh, no, no, it. it. sure power to the repair systems. Just and yeah? I'm sure Nicole's okay. She's a doctor, right? She'll do the smart thing. Yeah. Yeah, she always does. Find somewhere safe. I'll be back soon. I'll be back soon. Soon be soon Так, сохранка, сохранка против Блин, кавася Средня? Эээ. E -е, я не хочу среднюю. <ривчина> я не хочу среднюю. <головіка> Игровой процесс, так. Складність. Складно. Поменять можно, да? Что я буду вообще писать? Пожди тут средняя, легкая история. Нахуй вообще надо история. замес истории история надо ультра сложно. Так, что он по иксу? Ага. Бля, я ходу, хочу локатора таки жить. Ты типу, бы заместь любого навигатора сама гласная тема. Мапы, вся тебя херня. Хотя сюди, в деяких місцях, Лихтар рекрас прям допомагає. Трубы такие институтка, да знаю, что ты папе пояснишь. Эээ, е, це нет, цена некромо. Це ж такая накромова хіба така була в оригіналі тема. Такого не було. Пошли. що на. Сховище. І Такого не було. Вы шо, пацани? Технічна палуба. Вау! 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 Айзек!

Резака. В оригіналі він прям він прям валив так, що прям аж гай шумів. Прям тебело. Так А коли ж тут можно отримати Кенезис? Ну сейчас не пам'ятаю. Мы це кись? Срібні кредити? Диви, кредити срібні. Хоча не написано, що срібні. А, я пам'ятаю в оригіналі це місце. Тебе тут, по моєму якраз по квесту надо було йти. А тут я просто так іду, не по квесту. Хоча, хоча. Може пізніше тут надо буде по квесту йти? Блять, може гамму поміняти назад? Бо на творе темновата. Нормально. подкрадуйся, тварь! На подкрадулях. Блин, ну... керування прям сексуально. Все сексуально в цій грі. Виглядає сексуально. Керування сексуально. Диви, ти ты голову ти піднімаєш і він тоже дивиться. Єбаніста просто. Чи ви в оригіналі таке була, я не пам'ятаю. У мене все, в мене в голові тепер вся частина. Частина, блять, що частина? Це ремейк. Так, треба якось... Вчити подачу energy. Воно ж наверх да. Можливо, що... Треба притягти ще один якийсь цей акумулятор. Шту -шту За допомогою якої я вибирав, яку двері відкрити. Щоб можна було і відкрити двері, і пустити енергію на оту двері. Тому що. Ну так, дивіться. Воно йде. Чи куди воно йде? Воно через низ, напевно, йде у ту двері, тому що я бачив, що У цей шланг червоний від той двері, що там внизу, він йде наверх, аж. Тому напевно. Треба знайти ще одну цю штучку. А, ні, бо я теорія, пішла нахуй. Окей. Вузол. Че, вузол, якщо це один вузол? Бронзова. Бронзово. Блін, хотів нажати коврок, а тут нема В третій, третій, третій чисто не є коворок. Так, подожди, ну куди я? Звідси я пройшов, да? Да, диспетчерська. Мень пошкоджену пошкоджу на подивиться, як він з жопи виляє, коли О, Оття, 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 оття. Так, що, куди? У, там книги Точніше, неце і стазис. Не, дякую, я вже поїхав. Якби якби тут цей відкритий був и І біг би якийсь здоровий и надо треба було від нього тікати, це було, було конечно вот это институт можно было конечно сиденье и пидлотить сво своєму Що, чувак тайминга не зловив? Розвалився Оу, oh, є! Yeah. Та да ти що, як то не, не старкается Та папа знає, як надо Якось воно так, блін, непривично. То він таки пройти, вона полетіла така хернюшка І замедли... замедлилась. А тут якось прям. Дивно непривично. Oh. Interesting. Тут давив это прям жорсткий диск. Такий, Так, так було в оригіналі, тоже такий, такий дизайн. Бля, мені все подобається. Мені, Мне. Просто все подобається. Ну поэтому це блин противозаконно робити э, э, ремейки легендарних ігор. Це конечно дуже класно, но... Вони потом зарабатывают просто бешені гроші, хотя ну... Я їм дав пода хера гроші, потому что ну, на подивись це просто кайф. Он ще не тільки грає на то, что выглядає охуенно. А я думаю, більшість, хто грає всю игру, у них прям таке ностальгії. Прям вау. Ностальгія, ностальджі. От мене и ахуй и ностальгий. Просто подвинный эффект. Подвинный оргазм. А вот тут толчки соединены с двух сторон. Ничего себе. Такого не было в оригинале. Не ще там между стенами была дырочка, а вообще было бы шикарно. Це плюс комфорт. Хотя, подожди, це туалет чисто мужский. А це ванна кимната и ванна соединена. С двух сторон. Отсюда и оттуда. Изи поглядывать можно, что за. Что за. Це? Не, ну что не моя прота, но... б был дівчина, я бы выбрал и пиздец, я подал бы в суп, нахуй на игру. Так. Да вы опять из-за срибни Каресниця? Что-то 4400. Можешь срибни. Ты, по 100 срибних, це получается 200, оно у меня дае. Плазма не напої. Так. Уже подвина аптечка в Свенси. Message retrieved. Бенсенер. Вы можете модуль handy? We need one in tram maintenance stat. 100, 100 подожди. 4400 было, 100, я взяв. Тепер виділено демонстрація Bond 2 локаear-то з ануг�ри. Це не Ваша система доступу – замість ному експертnh werkiания з с Character还是 ¿ Boy or Girl Я не вид про експетринуючих хера як відр commissioned, як для захоплення ненавистी flavored 둘 дословицького альбумаaperamentalis anywayrapare其то, а, на високій сложності кінезис прям дуже знадобиться. Бо це ж можна в них куски виривати і кидатися ними. Це прям дуже сэкономить Патрик Вот воно прям кулька вилітає. Отстань, отстань, отстань. Простите, прям бежит. Тройна аптечка, вы шо, серьезно? О. -о, аптечку. Днем. Цены высокой сложности. Не то ведь аптечки таких здоровья. Во-во-во-во-во-во-во-во. Так оно саме не встановлюється. Блин, нема кинезиса, хуйло. Диви, розраби за расову рівність. Даже чорні некроморфи є.

Це дуже неприємно, що під в... час прицілювання не можна схилятися. страшно пиздец. Так, ну щось будемо тебя завершувати, якраз майже 30 хвилин є, так просто щоб... Побігать покайфувати на камеру. А так я буду кайфувати і лякатися сам тоді. Ну, якщо ви здесь не захочете проходження ремейка. Прямо серії, щоб записувати. Хоча типу це все бачили. хоча ні, ні, оригінал тільки бачили. А тут же доп контент якийсь, є щось таке интересное, інтер но. Але... Залишайте у вас. Ваши активності, так що. Не забудьте, не вже підесь, щось, щось підписати, щось написати, не забудьте ще поширювати це відео, розшарювати у хір е -е, тим, кого не навитите. <ріхи> або кого любите, як хочете. Ще раз дякую, що дивились, до нових зустрічей, бувайте!